Усім привіт! З вами я, Анжеліка Музиченко, я тета-психолог, я генеративний коуч, я колишня телевізійниця, журналістка, ведуча. В общем, в мене дуже-дуже багато регалій. І сьогодні я не просто так почала ось з такого образу і з такого представлення, тому що, як ви вже зрозуміли, ми сьогодні будемо говорити про тих, кого у наші часи дуже і дуже багато. Ну, а саме ми будемо говорити про досягаторів, досягаторів і, увага, прихованих досягаторів. Чому прихованих? Тому що, дивіться, це відео, воно не тільки про успішних кар'єристів, власників бізнесу, інфлюенсерів, експертів, а також це і про людей, які працюють на дядю, на тьотю за три копійки і які викладаються на двісті відсотків. Тобто це ті, хто може м, навіть не вміти відпочивати, це ті люди, які постійно за чимось женуться, за оцінкою, за визнанням, за схваленням, за галочкою, за черговим «ти молодець». Да? От кому зараз знайома ця історія? Це відео про досягаторів, і я вам скажу чесно, можливо, вам буде трошечки в моменті неприємно, але я обіцяю, я вас потім виведу з цього, тому що мій головний інструмент як психолога – це чесність. Бо дуже багато людей, вони живуть в своїх рожевих окулярах, мріях, в ілюзіях, і тому, коли ця людина соприкасається із реальністю, їй в моменті може бути трішечки боляче, але потім її життя змінюється на сто вісімдесят градусів, як мінімум, а то й на триста шістдесят. І, власне, це відео про це, це відео про трансформації, і я скажу відразу, що інколи, на жаль, чи на щастя, не нам судити, але так сталося, так працює система, що дуже багато людей, вони навіть не усвідомлюють, що їхнє життя насправді взагалі не про любов, не про любов до себе, до життя і так далі, а ну, якби ці люди живуть з боргу, з, з почуття провини і з потреби бути цінним. Давайте почнемо з того, хто такі досягатори, тому що я в цій темі, ух, знаєте, я своя, тому що, ну, давайте по порядку я вам розкажу потім свою історію, але хочу сказати, що я не той психолог, який, знаєте, прочитав якусь книжечку і сижу вам тут пересказую історію. Абсолютно ні, це все з мого досвіду і підкріплене психологічними знаннями. Тому, хто такі досягатори? Дивіться, на мою думку, з моїх спостережень, досягатор – це та людина, яка живе у режимі ще трішечки. Ну, от, от ще, ще трішечки, і я буду достатнім. Ну, можливо, ще трошечки, і я буду хорошим. Да? Тобто це той, хто відчуває себе взагалі не тільки цінним, а взагалі живим. Відчуває тільки тоді, коли щось досягає, коли когось вражає і коли заслуговує похвалу.
Тобто, да, досягає, вражає і заслуговує похвалу. От оце такі три ознаки. Давайте зараз на прикладу, на прикладі. Тобто, як я вже проговорила, досягатор – це не тільки та людина, яка є бізнесменом, бізнесвумен, якимось експертом, власником компанії чи ще щось. Насправді, досягатор – це може бути навіть м, вчителька, яка щодня залишається після уроків для того, аби е, ну, не виглядати поганою в очах вчителів. Ну, або, наприклад, дівчина в офісі, яка, знову ж таки, працює за три копійки, але бере понаднормований якийсь графік для того, аби що там про неї подумають, або колеги, або щоб ем, там про неї був хорошої думки начальник. Щоб ви розуміли, от зараз ми всі живемо в такі буремні часи, і навіть досягатором це може бути волонтер, який допомагає всім, окрім себе. От, ну, розумієте, да, наскільки неочевидні, неочевидні можуть бути <laughs> досягатори. І справа в тому, що, а, до речі, досягатором може бути ще навіть хлопець, який, не знаю, там, взагалі не любить ту професію, яку він працює, да, на тій роботі, де він працює, а просто заради того, щоб не соромно було сказати на застіллі за бокальчиком вина, що ну от я айтішник, понімаєте ли. Або навіть досягатором може бути мама, народивши дитину, да, і яка хоче бути ідеальною, і так прям штанів випригує, весь час приділяє дитині, на себе вообще хер забила. Ну, хоч її, на минуточку, как би ніхто і не просив бути ідеальною. Але для того, аби бути хорошою мамою в очах інших, для того, аби заслужити визнання, або там почуття провини, це все про досягаторство. Тобто, досягатор – це та людина, яка взагалі не знає, що таке відпочивати, що таке любити себе. І це людина, яка постійно в русі, постійно в гонці, постійно кудись біжить. Я хочу сказати вам, що е, насправді <laughs> в досягаторів є такі певні ознаки. Давайте, я люблю систему, я така, я дєва, знаєте, я така все по поличкам, системність, ну для мене це дуже важливо. Тому давайте зараз е, трошечки пройдемось по таким, я підготувала для вас питання, е, ви можете прямо зараз на них відповідати або усно, або писати на листочку для того, аби фіксувати відповіді. І пройдемо зараз такий маленький тест на те, чи є ви досягатором або, можливо, навіть прихованим досягатором. Тому перше запитання, чи почуваєшся ти винною тоді, коли ти відпочиваєш більше, ніж, там, не знаю, півдня або один день? Так? От коли ти відпочиваєш, знаєте, там, на відпустці, коли ти такий, ой, ух, та щось уже п'ять днів, оце я вже, ну, как би, надо зайти в робочий чатик, да?
В кого так, ставимо галочку. Далі. Чи важко тобі приймати компліменти, бо тобі здається, що та ну, це я не заслужив, та господи, що це? Або знаєте, це такі люди, коли ти там говориш, ой, та там ну така гарна в тебе сукня, або така блуза красива. А вона каже, та це, боже, це я взяла за триста гривень, на то там на секунді. От хто зараз себе впізнає, ставимо галочку. Наступне. Чи твоє «я класна, я, я прикольна, я цікава» з'являється тільки тоді, коли ти щось досягнув. Тобто, там, не знаю, тебе підвисили на роботі, ти схуд, ти отримав диплом, або там якусь кількість лайків. От хто зараз себе впізнає, хто себе оцінює тільки через досягнення, ставимо галочку. Наступне. Чи ти боїшся розчарувати інших більше, ніж себе? Це, от, знаєте, коли, ой, та я не йду з роботи, бо та це ж, ну, а що мама потім скаже? Та ну, не знаю, та наче жінці подобається от оце мій статус, ну, куди я буду компанію закривати, хоч я вже нахрін там вигорів. Кому знайомо, ставимо лайк. Ну, не лайк, лайк теж ставимо, але галочку. Потім, ти не дозволяєш собі бути слабким чи слабкою, бо вважаєш, що завжди маєш бути в тонусі. Да? Тобто це оце про сильна, независима, я вже рік не плакала, я вот это Є Б Ш двадцять чотири на сім, тому що в мене команда, тому що в мене процеси крутяться, лавеха мутиться, куди там мені, та немає в мене часу на психолога. <laughs> Хто зараз себе впізнає, галочку ставимо. І на цьому мої питання закінчилися. Це їх можна продовжувати дуже-дуже набагато довше, да, цих питань є безліч просто. Але це така експрес, експрес-тестування, діагностика для того, аби зрозуміти, чи ви є досягатором. І результати такі: якщо у вас мінімум хоча б два так, я вітаю, ви в тусовці досягаторів. Тобто, е, якщо у вас один, то це, знаєте, ви можете, ну так, як би, окей, щось треба подивитися цю сферу, підлампічить, да, пропрацювати. Якщо у вас мінімум два, то, ну, все, тобто ви сто відсотків досягатор, просто ви або про це не знаєте, або не усвідомлюєте, або в якихось процесах, да, які, ну, поки що керують вами і, на жаль, не ви керуєте ними. Ось, тому важливо піти в це трошечки глибше. Я хочу вам зараз ем, сказати, трошечки вас налякати, <laughs> да? От чим це загрожує, да? Чому важливо працювати із такими сценаріями, як досягаторство, чому це, ну, такий путь, путь в нікуди. Значить, дивіться, справа в тому, що у всіх досягаторів є така втома, яку вже ти не полікуєш відпусткою. Це та втома, яку м, неможливо відпочити, да? Неможливо зняти цю втому за допомогою двох вихідних, там, субота-неділя. Тобто, це Той випадок, коли тіло починає вже хворіти, да, починається психосоматика, тому що тільки через хвороби ти можеш відпочити. Бо, бо так інакше в тебе немає часу, просто ти не дозволяєш собі відпочивати, окрім як коли вже, знаєте, під капельницею лежиш такий, ну фух, ну в мене є три дня. Та й то, давайте бистренько мені вітамінки в попу накололи, в мене там процеси. Ось, і тому це таке життя, яке проходить в гонці, а не в присутності. Тобто ви постійно десь, але не в собі, не в моменті. Такі люди не можуть відчувати щастя. Ви можете відчувати якусь таку е- ейфорію, адреналін в моменті, да, коли ви там очередну якусь перемогу здобули. Але ви не в моменті, ви не тут, ви не людина, ви просто робот. Я хочу сказати, що досягаторство, я сама пройшла цей шлях, я продовжую його проходити, тому що насправді досягаторство, трудоголізм – це така історія, яка невиліковна. Це не одне є дослідження, яке підтверджує, що це не виліковується, але з цим можна навчитися жити. І можна зробити так, щоб не цей сценарій керував тобою, а ти керував цим сценарієм. Тобто досягаторство – це, по суті, як наркотик. Тобто, коли ти постійно добіж, там, біжиш, біжиш до цілі, ти добігаєш, і потім таке, є таке дуже короткочасне фух, ура! Але потім знову голод, і ще, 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 і постійно оця порожнеча, яка всередині, вона ніколи-ніколи не зникає, бо це як чорна дира. І справа в тому, що давайте я з вами поділюся таким своїм прикладом, да, той <laughs> такий, скажімо, приклад не із, не із книжок, а з власного досвіду. Коли я працювала на телебаченні, я тоді хворіла <laughs> цим таким захворюванням, да, досягаторством. І справа в тому, що я, я дуже багато працювала, просто, ну, в мене був ненормований графік, я могла працювати, так, прийти на роботу о шостій ранку, боже, ну це просто ужас, ще тоді комендантської не було, нічого, я могла прийти о шостій ранку і піти з роботи об одинадцятій вечора. І я при цьому заробляла три копійки, просто мені навіть не вистачало на те, щоб знімати у Києві двокімнатну квартиру, та, яка мені подобалась. Мені не вистачало. Ну, тобто, да, самі порахуйте, це десь було, там, не знаю, п'ять років тому, от, от, ну, как би, що було в мене в голові. І у вас тоді питання, да, Анжеліка, а навіщо тоді ти так вкладалася? Навіщо я, щоб ви розуміли, я не тільки так фізично була присутня, я й емоційно дуже сильно вкладалася в свої журналістські проекти, телевізійні проекти. Ем, і це все було не заради грошей. І ви скажете, Анжеліка, ну ти що, вообще, типу, тю-тю, <laughs> в тебе все нормально з головою? А я скажу, да, в мене все було нормально з головою. Це та історія, коли м- досягаторство – це не завжди про гроші, в моєму випадку це було про визнання. Да? Тобто визнання – це теж така базова потреба в нас людей, і ми можемо цю потребу закривати або екологічно, або не екологічно. От в моєму випадку це було не екологічно, взагалі не екологічно <laughs> по відношенню до себе. І в мене це було про те, побачте мене, да? От це було про те, що похваліть мене, оцініть мене та замітьте мене решті-решт. Це вся історія з дитинства, тобто це дуже така довготривала терапія для того, аби я це усвідомила, прожила, проба-, побачила і, е, ну, якби, да, створила нові нейронні зв'язки для того, аби функціонувати по-новому. Ось, і якщо дуже простою мовою, то усіма цими безглуздими, <laughs> нелогічними діями я хотіла лише одного – любові. Любові. Розумієте, от коли люди ем, в гонці, от у цій постійній, вони не хочуть грошей насправді. Вони навіть не хочуть похвали. Вони не хочуть ем, уваги. Тобто це все хочуть, але це на поверхні. А в глибині там просто не закрита дитяча оця потреба у любові. І це про прийняття, це про тепло, це про те, що, ну, да, хочеться бути потрібною, хочеться бути важливою. І це дуже болюче усвідомлення в моменті, да, от коли ти сідаєш і так чесно собі зізнаєшся, що ну, а заради чого я це роблю, заради кого, навіщо я це роблю, куди я біжу, там мені вже тридцять, сорок, не знаю, п'ятдесят, бо це незалежності від віку, це не тільки така хвороба молодих людей, ні. І в сорок п'ять, в мене клієнти, он п'ятдесят років, там уже три бізнеси, там уже яхти, там уже просто рівень достатку отакий, але постійно людина все одно продовжує бігти, масштабуватися, щось робити, тому що вона от цією роботою, вона від себе убігає, да? Тобто вона біжить, бо думає, що вона от буде в тій точці, вона щось собі закриє, а насправді вона просто все далі, далі, далі віддаляється від себе. Ось, тому, фух, от важка, важка тема, бачите, наскільки аж так нелегко про це говорити, тому що зараз, от знаєте, коли у нас був такий тренд успішного успіху, і зараз оце вже наслідки, да? Тобто, коли ми бігли, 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 а зараз такі трошечки вже видихались, ноги вже такі в кров там стерли, і такі фух, так, Духовність, да? Що там я щось чув, коли біг, щось там мені вушко, там якась духовність, якесь там прийняття себе, любов до себе, да? Вот. Тому це, це вся історія про це. Я сподіваюся, я вам <laughs> розказала так в комплексі, да, що таке, хто такий досягатор, можливо, ви зараз себе впізнали. Ось, але я хочу сказати, що все окей, да, там ви не один, чи ви не одна така, це все можна вилікувати, це все, ну, це все, скажімо так, працює, це все пропрацьовується, тому що я живий цьому приклад. Я навчилася жити з досягаторством, я це трансформувала так, що я вже коли досягаю якихось своїх успіхів, я не втрачаю себе і я не біжу непонятно заради кого, заради чого, а я вже дуже свідомо це роблю. Через це в мене є енергія, в мене підвищується рівень життя і, що найголовніше, я не втрачаю себе на шляху. Тому давайте так. Давайте так, давайте так, давайте так, зараз, щоб я вам тут... Ем, я хочу вам ще тут такий пояснити трошечки момент, саме... Давайте, ладно, цей момент я вам вже таким на емоціях розказала. В общем, суть у чому? Що досягаторство лікується, але з ним важливо працювати, тому що трагедія в тому, якщо ви не будете в цьому працювати, що порожнеча, яка є ось тут всередині, вона просто у вас не буде взагалі закриватись. От вона постійно буде у вас тут боліти, боліти, боліти. Це як, знаєте, хто там, я не знаю, в кого апенди-, апендицит був, чи там вирізка. От оце та, та історія, коли постійно щось турбує, воно може бути неявним таким, да, ти з ним живеш, ти функціонуєш, ти ніби такий, та ну ладно, а там же ж вторинних вигод ще дуже багато. От коли людина в цих стратегіях досягаторства, там же ж є соціальне схвалення. Да? Там є оце, що ти, ой, такий молодець, або о, в тебе так багато грошей, хтось там заздрить, хтось каже, о, я теж хочу, як ти. Да? Тобто люди бачать оцю красиву картинку ізвні, але ніхто не бачить отої некрасивої картинки, коли ти приходиш додому і вечорами плачеш, просто riдаєш у подушку, тому що в тебе всередині отут пусто. І це найголовніша трагедія, якщо не лікувати своє досягаторство. Ну, тобто лікувати я маю на увазі метафорично, да? Його не треба лікувати там медикаментами якимись, але підсвідомі процеси убирає програми, зцілюючи травмочки, да? Чому цієї любові не, любові не вистачило, а де ти навчився формувати і закривати свої потреби через такий спосіб. От це все дуже-дуже великий шлях. Ну, мені знадобилося, напевно, років чотири-п'ять для того, аби ви, ну, закрити собі базу, вийти на той рівень, да, коли досягаторство мене не вбиває, а навпаки, воно, типу, як зі мною десь тут поруч іде, я така, о, досягаторство, привітик, ну що, новий масштаб, опять ти тут, хорошо, так, але я більш на ці ж граблі не встану. Я знаю, що мені треба відпочивати, я знаю, що мені потрібно спочатку думати про себе, а потім про інших, я знаю, що мені обов'язково потрібна там відпустка, ну, тобто, От така базова рутина, вона навчає, вона виводить з оцих депресивних станів. Тому, якщо ти зараз все одно відчуваєш, що, да, Анжеліка, ну там, мені відгукнулося, <laughs> скажи, як, як це, як це змінити. Я скажу так, що я завжди працюю дуже індивідуально, тому я запрошую на свою таку діагностику. Напишіть мені або в Інстаграм, я залишу посилання у, під цим відео в описі, або напишіть мені просто навіть у Ютубі в коментарях, да, там, не знаю, будь-що мені напишіть, або якийсь свій інсайт, і скажіть, що да, я хочу піти глибше. Я вам проведу таку, в мене є такий формат, да, як діагностика, ем, ви, ви зрозумієте, які ваші стратегії недієві, як це змінити. В общем, я вам все розкажу. Головне, якщо у вас це відгукнулося, якщо всередині є таке, що да, господі, я хочу вже, мене задовбало таке життя, я хочу це змінити, то знаєте, я з цим працюю, в мене є дуже багато кейсів. Ну, найкращий кейс – це я, тому що ви можете навіть зайти на мою сторінку в Інстаграм і подивитися, які в мене бешені просто <laughs> очі були навіть тих три, чотири, п'ять років назад, і те, якою я зараз є, це просто дві різні людини, а на минуточку те, що в нас зовні, те і всередині. Я просто спеціально, я сьогодні ще вділась ось так трошечки, знаєте, тригерно, я вділа такий галстук, сірий колір, я вділа таку, знаєте, ну, такий чоловічий в мене зараз вайб, це саме для того, аби е, показати вам, наскільки от оце мене обмежувало, знаєте, настільки, ну, мені зараз некомфортно, це не мій образ, знову ж таки, можете зайти на мій інстаграм, подивитися, що там я можу бути в якихось бізнес, таких ем, стильних, ем, таких ділових навіть костюмах, але там взагалі немає чоловічої такої, ну, чоловічого от цього. В мене, я, я навчилася досягати через м'яку силу. Я навчилася досягати великих висот, грошей, да, там, строїти бізнес, будувати свою команду, розширятись, масштабуватися, проявлятися через баланс жіночого і чоловічого. І це можливо. Тобто в моєму житті зараз не треба, а хочу. В моєму житті зараз не треба вижити, да, бо досягаторство – це про виживання. І це такі сценарії, які дуже сильно виснажують. А в мене про життя, в мене про енергію, в мене про ресурс, в мене про наповненість. От навіть зараз те, що я говорю, я, я горю тим, що я говорю, бо я знаю, що можна по-інакшому. І мені хочеться допомагати тим, хто вже созрів до таких трансформацій. Вот, так що в мене є дуже різні масштаби, масштаби, <laughs> да, в мене, да, бачите, ошибочка по Фрейду. Масштаби в мене справді різні, бо я зараз йду до такого е, свого розширення внутрішнього і зовнішнього, але в мене є різні формати роботи, тобто це може бути індивідуальне, це може бути групове, це можуть бути сесії, це можуть бути якісь курси. В общем, я все дуже індивідуально, тому якщо ви відгуку... якщо вам відгукується моя особистість і вам відгукнулось те, що я говорю, welcome у мій інстаграм, welcome в коментарі, діліться, що вас найбільше, знаєте, е, зрезонувало, можливо, тригернуло. Ось, діліться своїми історіями. Для мене дуже цінно, я відповідаю абсолютно кожному, я тільки розвиваю свій YouTube. Ось, і тому для мене буде цінно, справді, якщо ви будете лайкати, коментувати, підписуватися. І я, да, це буде теж мене мотивувати, більше виставляти різних відео, бо я знаю, в мене тут не сильно все регулярно, але все ж таки я тримаю цей темп і дію з любов'ю до себе. От коли мені хочеться, тоді це я і роблю. Я знаю, що після кожного мого нового відео, після такого мого проявлення, в мене мінімум там нових, не знаю, два-три клієнта, з якими ми йдемо в супровід, це там на два, на три місяці, і в мене закривається база. Тобто моя робота така, що я не силою себе, да, що мені там кожен день треба виставляти відео, там якісь пости, рілси і так далі. Взагалі ні. Хоча раніше в мене так було. І в чому інтерес? В мене було набагато більше дій і набагато менше результатів. Зараз я набагато менше працюю і набагато більше заробляю. Ось такі плюшки <laughs> того, коли ти виходиш із стратегії досягаторства. Вот, тому приходьте, допоможу, навчу, проведу, да, там, відпочивати, як собі повернути себе, як закрити оцю внутрішню диру. І знаєте, що зараз світ дуже сильно перебудовується, і якщо ти жінка, то чоловічі стратегії справді вже не діють. Якщо ти просто людина, там, не знаю, бізнесмен, трудоголік, і ти постійно через треба, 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 це теж не працює, ти будеш тільки виснажуватися. Так що приходь, підсвічу, як можна по-другому. Я сподіваюся, це було цінним. Ставимо лайк, підписуємось і до нових зустрічей.